Так, друзі, всім привіт, слава Україні, героям слава. Як то кажуть, новий робочий день. Ми продовжуємо бавитись з Passatом. І що ми вже зробили? Трошки не підзнімав. Розібрали дверку, щоб замінити трос. Щоб її розібрати, потрібно спочатку опустити стекло на самій рамці. Там в рамці знайти ось такі входи, заглушечки знімаємо. Я потім покажу, як буду збирати, бо, на жаль, не підзняв. Знімаємо обов'язково стекло, скло, і тоді вже знімаємо. В принципі, ручку не обов'язково знімати, але я буду знімати її, оскільки побачив, що ручка має тріщину. І замовив ось таку ручку. Оригінальну Volkswagenовську 20-го року виробу. Ну, то бачите, бачите. Ось так. І, звичайно, троси. Зараз ми це все будемо знімати. Щоб зняти ручку, то потрібно відкрутити. Ось там. Є такий болтичок, не знаю, не видно його. Ну, одним словом. Під торкс. Віджимаємо ручку, відтягуємо, маю на увазі, однією рукою погано, і другою відкручуємо. І в такому стані зараз я постараюся підзняти це все. Бо дуже багато людей просто не знають навіть банально, як зняти ту саму ручку. Не знаю, буде видно, не буде видно, ну, думаю, видно. Тобто віджимаємо і відкручуємо. Не боїмося, там нічого не впаде. Тоді знімаємо личинку. О. Знімаємо личинку і тепер витягуємо ось так ручку. Тепер відкручуємо ось тут. Це вся конструкція залишається у нас у руках. Ось хочу показати, як воно тріщину вийшло. Пробував підклеювати двокомпонентним клеєм. Нічого це не дало, так що рекомендую одразу купляти нову ручку і не бавитися. Добре, я, коротше, міняю далі. Одному <laughs> не зовсім Така от є можливість знімати, ну, але буду підзнімати по мірі вже встановлення. Встановлюємо ручку так само в зворотньому напрямку. Але щоб її встановити, то підкручуємо спочатку. Хочу вам показати, ось тут є такий, ось тут, фокусується. Бачите, язичок. Цей язичок, коли ми відкручуємо оцей болт, тут він йде отака ця пластмасова тяга, вона висовує оцей язичок, і він фіксується ось тут. Тобто оце зараз треба зажати, відкрутити болт, спочатку закрутити болт, тоді прикрутити і цей. Зараз я покажу. Так, ну що, зафіксували ми. Можете бачити, оцей язичок зайшов і тримає оцю, щоб не повернулося цю тягу, так звану. Що це нам дає? Тепер це дає нам можливість просто запхати спокійну ручку. Тобто ми спочатку запихаємо ручку сюди. Зараз, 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 зараз. Ну, і розумієте. І тепер, щоб ви розуміли, оце призводить, ця маніпуляція дає можливість всунути ось туди ручку. Ну, не фокусується. О! Бачите, так? Зараз. Ось так. Можете бачити, зайшла ручка. І тепер ось в такому вигляді її і встановлюємо. І тоді, коли вже закладемо серцевинку, відпускаємо, і ручка просто-напросто сама, як сказав, защолкує. Але цю маніпуляцію проводимо <laughs> вже коли ручка прицеплена на дверці. Зараз я покажу, постараюсь показати. Так як я вже говорив раніше, ручку ми у зведеному вигляді. Тобто зведену закладаємо. Так, є. Не забуваємо за уплотнитель. Трошки специфічна забавка. Так, тоді закручуємо.
Нове, тому не закручується ще. Вибачайте, що трясуться руки, просто в мене хвороба. Але це таке. На це не звертаємо увагу. Так, є. І тепер беремо ручку, опускаємо спочатку так, тоді так. Тоді заходимо ось тут і проштовхуємо це все діло вперед. Ось таким чином. Тепер закладаємо личинку. Бачите, ручка стоїть відкрита, вона не опускається, не затискається, вона, ну, щоб не поламати. Тоді закладаємо личинку і цим болтом вже закручуємо і дивимося на ручку. Вона зараз повинна сама впасти. Все. Впала, більше нам нічого не потрібно. Ось так. Тепер закладаємо назад тут заглушечку. Обов'язково. Так, тепер беремо трос і заводимо його. Вибачаюсь, одною рукою не дуже добре, але постараюсь. Ось. І защолкуємо сюди. Зараз я це все защолкну. Ось так. Завели ми трос. Защолкуємо ось тут. Защолкуємо, заводимо сюди спочатку і тоді не забуваємо про ось цей металічний фіксатор. Все. Тепер у нас ручка відкривається, як то кажуть, гарно і по заводу. Добре, збираємо на зворотному напрямку це все. Хто там що хотів сказати, хто там говорить, що дуже сильно вони гниють. Так, є. Є такий в них грішок, але якщо гарно обробити, як бачимо мовілку, все тут є, як така, що досить-досить непоганому стані. Якось так. Добре. Зачіпаємо спочатку накладку зі склопідйомником. Тоді опускаємо скло сюди, запихаємо. Це я постараюсь показати. Так, після того, як ми закрутили вже направляйку, маю на увазі склопідйомник, заставляємо стекло.
Пускаємо його до упора і чуємо, як воно вже стало на місце. Тепер ось тут, секунду, з'їхало. Якщо з'їхали ці направляйки, нічого страшного, підключаємо обшивку, включаємо запалення і чуть-чуть піднімаємо його догори. Таке буває. Так, заклали, підняли ми чуть-чуть скло догори, щоб було видно. Увімкнув світло, щоб було краще видно. І тепер затягуємо ось цими болтами. Бачите, йдуть зірочки. Головочка є 5. Зірочка. Ну. І тут зворотня різьба. Розумієте? Тобто закручуємо, як відкручуємо. Бо дехто не знає і пробує в іншу сторону і злизує повністю. Тоді потрібно дуже-дуже багато мороки, щоб замінити ось ці болти. Сильно не дотягуємо. Ось так. І не забуваємо про технологічні заглушки, щоб нам, як така, не дув вітер в салон. Ось там і ось тут. Хто не буде знати, де знаходиться, щоб як тепер, ну, як зняти вікно мається на увазі. Тепер в двох словах скажу в зворотньому порядку. Щоб зняти оцю обшивку, то спочатку знімаємо ось ці технологічні заглушки, послабляємо ось цих два болти, але в зворотньому напрямку, тобто закручуємо їх і знімаємо скло, і тоді вже витягуємо. Не забуваємо зняти ось цей уплотнитель, щоб він пішов туди всередину, пильничок так званий. І там проводка йде до замка, тож також її потрібно відщолкнути. Тоді це все можна легесенько забрати в сторону. Також з цієї сторони, коли вже хочемо забрати її повністю, допустимо, от так як я собі клав сюди, то знімаємо ось тут, відщолкуємо, і ось тут знімаємо на цій фішці. І оцей дріт, він просто витягується в сторону, ну, закидаємо в сторону. Так що так, все, нам залишиться тільки зараз встановити карту. Ну і все. І така ось заміна. Щоб замінити простий тросик, потрібно розібрати ось цю цілу дверку, тут оці всі болти повідкручувати, зняти ось цю шубу зі склопідйомником, і аж тоді вже можна добратися до замка. Так. Так. Закручуємо. Ось тут знизу два. І ось тут. Після цього закладаємо технологічну декоративну заглушечку.
І, як то кажуть, пробуємо. Все чудово. Тут ремонт закінчено. Тепер будемо приступати до заміни, як то кажуть, головного світла. Повторюсь, тут стоїть адаптивна оптика, тому зараз розкажу, як міняти лампочки в таких машинах. Отож, для того, щоб нам замінити лампочки головного світла, потрібно що зробити? Як всі думають, запхати сюди руку і тут поміняти. Ні, на жаль, ні. Так воно не виходить. Потрібно знімати бампер. <laughs> Ось така ще один недолік B6. Для того, щоб замінити лампочку, потрібно зняти цілий бампер. Решітку, це всю морду розібрати. Зараз ми це все будемо знімати. І так, лампочки купив ось такі. Це не реклама. Звичайно ж, замовляв у наших недругів китайців, але, як то кажуть, не було виходу. Мусили хоч щось взяти, бо у нас все дорого. І ось такий в них форм-фактор. Про що я говорив? Тобто йдуть круглі. Розумієте? Ось такі у нас лампочки форм-фактор. Тобто круглі. Можемо бачити, леди йдуть по кругу лампи. Відповідно, якщо у нас навіть вигорів рефлектор сам, то згори мається на увазі. Причому, що всі, переважно згори все вигорають, бо там ксенон, він, там лампочка стоїть на горі, вона от випалює цю верхній отражатель, так званий, верхнє дзеркало. А ми будемо ще використовувати ще 4 сторони, оскільки тут є, він світить в 4 різних сторони. Тому світло повинно покращитися. Звичайно, кажу, сліпити не буде, бо лінза, яка була, така і лишається, все лишається все те саме, тут все йде в завод. Просто міняється саме освітлення, що не буде світити тільки в одну сторону, а буде світити вже в круг ламп. Так що так. Вибачаюсь. Поїхали. Так, зняли ми колесо, щоб кращий був доступ. Відкручуємо ось цей нижній бризовичок.
І там ось один мав би бути болт, але його немає. І чуть вище другий болт. Ось так. І тоді можна вже бампер відсувати вперед. Тому будьте уважні, знайте, що тут мають бути болти. У мене тут одного вже немає, вже хтось криворукий заліз. Також не забуваємо відкрутити ось тут один шуруп і ось тут знизу один шуруп. Для того, щоб зняти ось цю направляйку. Я вже це відкрутив. І тоді робимо ось такий рух. <laughs> І відсуваємо бампер вперед. Добре. Йдемо на другу сторону і робимо такі ж самі маніпуляції для того, щоб акуратно бампер зняти. Бачите, він вже відійшов. Зараз ще там і все. Так, ну що ж, зняли ми бампер. Тепер нам що залишається відкрутити в фарах тут, тут і ось тут. Два. Тут покажу, бо там засліплює світло. Тут раз, два, три, чотири, п'ять. І тоді знімаємо фару. Ще <laughs> дочка каже, не працюють омивайка. Не знаю, що сталося, не працює. Бачимо, робив майстер. І ось як поставив шланга. Цікаво. Ні? Так що, друзі, не робіть таких помилок, бо це взагалі це треш. Я ж такого, чесно сказати, ще не бачу, щоб так на такий згин так поставити. Це ж дико. Воно ж оцю штуку можна було так поставити просто догори і шланг надіти. І не придумувати якихось обходів. Ну ладно. Зараз ми це все виправимо. Так що так, для того ми її повністю зняли, можна було чуть-чуть його просто приопустити. Я зняв цілком, щоб поглянути, що робиться тут. Добренько, робимо це і зараз робимо далі. Так. Відкрутили три нижні болти, знімаємо направляйку. Це йде направляйка на бампер, ось сюди вона так вставляється. Оце таке. Після того відщолкуємо ось тут. Секунду. І ось тут. Зараз, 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 зараз. Ось так. І ось так.
Однією рукою важко. Ось. І заводимо так. Ось в сторону. Все. Так, десь поскладати болти, щоб не загубити. Після цього відкручуємо ось тут болт і ось тут болт. Так, витягнули ми фару. Після цього це є фара старого зразка, бо є фари нового зразка, де блочок стоїть ось тут. Це є фара старого зразка. Відщолкуємо ось тут два і знімаємо сам блок розжигу. І ось тут стоїть наша, як то кажуть, завітна БС2. Акуратненько витягуємо її, наскільки це можливо. Ось. Ось про що я говорю. Ось ця лінза, вона просто випалює вверху рефлектор. Тому зараз міняємо. І все. Так, хотів зробити огляд коротенький наших лампочок. Ось так виглядають. В принципі, лінія розпалу однакова, на однаковій висоті. Форм-фактор також однаковий. Що так, що так, що так, так що там взагалі без жодних, як то кажуть, но має все влізти, стати на своє місце і працювати. Тут іде. Ой-ой-ой-ой. Чуть не розбив. <laughs> Кулер всередині. А тут немає. Так, перед тим обов'язково миємо руки і міняємо. І так, ну що ж, гарно все сіло на своє штатне місце. Без жодних питань. Конектор підійшов також без жодних питань. Не забуваємо дощолкати до кінця. Що ж хотів сказати, це не блок розпалу, це є блок управління адаптації фар. Тобто, ну, туди-сюди заглядується в поворот, мається на увазі. Сам блок стоїть знизу розпалу, ось там. Хто може бачити, бо зараз налетять хейтери, скажуть, що То не блок розпалу, то ти не розумієшся. Ну, просто, як то кажуть, помилився. Але, повторюся, я не є спеціаліст. Сервісник я простий, звичайний домашній, як ти казав, гаражний любитель. Так що ось так. Все, тепер вставляємо фару назад. І все. Так, ну що, завели, помилочок немає. Включаємо світло і дивимось. Ну, що сказати. Бачу, що вже різниця є. Можемо бачити. Штатна. Ось як світить Led. Ну, різниця, по-моєму, і то є, і то дуже велика. Навіть якщо стати ось так. Ну, на телефоні не видно, але повірте, світить досить класно. Ну. Так що ось такі рекомендую. Зараз кладемо другу, поки ще не темно, і будемо пробувати. Так, заклали ми другу сторону лампочку. На що звернув увагу, що там не було цієї бляшки. Не знаю, зараз перегляну відео, подивлюсь, що воно взагалі є на цій штуці, на цій, ну, застібці, так звані, металічні. Якщо вона є, то будемо ще раз знімати цю фару і перекладати. Бо дочка жалілася саме на цю фару, що при їзді просто пропадало світло і загоралося, мусив включити і виключити. І ще раз запускалося. Думали, що саме якраз через те, що хтось не защолкнув ось цю кліпсу, не знаю, хто там лазив, але хтось таки, напевно, що лазив, то зараз будемо розбирати ще раз фару. Так що не забувайте про цю кліпсу. Після того, як засунули штекер, вона ось защолкується просто вниз так. І підтримує, щоб просто при їзді сам штекер не виходив з лампочки. Ось так. Так як я говорив, на одній було, на одній не було. Ми довго робили ось таку імпровізовану.
Як така, не є аж така на 100%, але думаю, свою дію буде виконувати. Зараз вставляємо і дивимося. І так, це по оригіналу все стало гарно. Це наша саморобка. Все стало гарно. Тримає свою функцію, виконує. Збираємо і ставимо на машину. Так, ну що, зробили ми омивач. Ось така красота. Все гарно у нас, все чітенько. Все, як то кажуть, по заводу. Все, поставили фари, лампочки і скручуємо бампер. Поїхали. Так, ну що, темна ніч, включаємо фари. Та-дах. Супер. Пробуємо. Так, з попереднього відео всі знаєте, де я був. Отож, це є ближнє, це є дальнє. Ну, звичайно, різниця колосальна. Вікно потіє, машина не прогріта. Але можете бачити, фари взагалі чудові. Так що так, якось так. Це світиться пасочок. Зараз ми пасочок вдінемо. Вийдемо на дорогу. Ну, дорогу. Замети. Спробую вам показати. Так, що у нас по границях, як бачимо, все гарно. Є чіткі лінії, отже сліпити не буде. Тільки що замітив, що ліву фару потрібно буде чуть нижче пустити, або праву чуть вище. Ну, це вже таке, це вже регулювання буде. Тому Led нема такого, що просто, що ну, не чітка границя, що буде сліпити. Бачите, гарно все чітко обрізає, що все класно є. Дальнє світло, ну просто дальнє. Капець, супер. Як можемо бачити. Все супер, просто супер.
Зараз вийду вам покажу, як виглядає. Звичайно, не буде якісно, але щось будемо бачити. Туман ще сьогодні такий. Мряка. Ну, нічого не видно, звичайно. Все розсіюється. Можете бачити навіть зі сторони просто дуже, дуже туман. Бачите, який. Ну, але ось так. Все. Всім гарного дня чи вечора. На цьому ремонт завершено. Пишіть, коментуйте. Буду радий відповісти на всі ваші питання. Слава Україні, героям слава!